Вітаю! Мене звати Мішнев Василь Сергійович, я флеболог, і ми сьогодні проговоримо про варикоз і тромбоз.
Що таке варикоз та тромбоз? На роботу яких органів він може вплинути?
Варикоз – це захворювання вен, яке супроводжується їхнім розширенням і втратою роботи. Тромбоз – це стан, під час якого відбувається утворення згустків крові у судинах. Ці захворювання можуть вплинути на роботу будь-яких органів, тому що судини у нас знаходяться, ну, по всьому тілу. Але зазвичай це вражаються легені, серце, ну і нижні кінцівки.
Який лікар лікує варикоз та тромбоз?
Варикоз і тромбоз лікують судинні хірурги або лікарі-флебологи. З такою проблемою до лікарів направляють сімейні лікарі.
Варикоз – причини та симптоми виникнення хвороби. Коли варто звернутися по допомогу?
Причини виникнення варикозу генетичні, тобто схильність до появи передається по спадковості, але не в кожного вона проявляється, і є певні фактори, які провокують розвиток варикозу. А це саме надмірна вага, мала рухливість, ну і гормональні порушення. Симптоми варикозу – це розширення судиночок, які можна побачити на шкірі, також це набряки і втома в ногах. Краще звернутися до лікаря, якщо ви побачили е, на своєму тілі розширені судинки, і він уже вам допоможе розібратися, чи це є захворювання, чи це нормальний стан. В зоні ризику варикозної хвороби знаходяться люди з надмірною вагою, також жінки з порушенням гормонального фону і люди, які мають роботу малорухливу або довгий час перебувають стоячи на протязі дня.
Як відбувається лікування при варикозі? Які є методи лікування?
Лікування при варикозі буває консервативне або оперативне. Немає методик, щоб назавжди позбутися варикозу. Консервативно підтримує стан, а якщо ми говоримо про оперативне лікування, то ми позбуваємося тих хворих вен, які вже шкодять здоров'ю в даний момент. На сьогоднішній день дуже розвинені міні-інвазивні методики лікування варикозу. Тобто це процедури, під час яких під місцевим знеболенням відбувається руйнування або склеювання хворої вени. Для цього використовуються різні процедури. Це або ендовенозна лазерна абляція, або радіочастотна абляція, або біоклей. За допомогою цих процедур вже приблизно за тридцять хвилин ви виходити з лікарні без вен хворих, які б могли загрожувати вашому здоров'ю. Найбільш розповсюдженішим лікуванням тромбозу є медикаментозне. Лікування, воно довго тривале. Зазвичай триває від там, трьох місяців, буває пожиттєво. І в кожної людини це особистий характер, в залежності від того, які супутні захворювання ми маємо. І якщо ми пройшли певне лікування і лікар вам каже, що ви вже повністю здорові, обов'язково треба проходити періодичні огляди хоча б раз на рік, тому що ці стани дуже часто повторюються знову. Якщо людина вже раз зіштовхнулася з цією проблемою, то треба в подальшому бути більш уважнішими до цих станів.
Тромбоз, причини та симптоми виникнення хвороби.
Тромбоз – це е, згущення крові. Відбувається такий стан, коли у людини є схильність до цього генетично, або хвороби, які можуть це спровокувати. Хвороби, які можуть це спровокувати, це буває онкологічні захворювання, бувають вірусні проблеми, також може статися тромбоз під час травми, буває, що тромбоз стається під час інтоксикації, наприклад, алкоголем. В залежності від важкості вираженості тромбозу бувають різні симптоми. Це може бути просто почервоніння шкіри або біль в діляночці тромбозу. Це може бути набряк якоїсь частини тіла, наприклад, ноги або руки, або це може бути біль за грудиною, а може бути порушення свідомості, зниження тиску або підвищення тиску. Тромбоз – це гострий і дуже небезпечний стан. Якщо вас турбують щось з попередніх симптомів, які я назвав, то вам бажано звернутися до лікаря одразу.
До чого може призвести варикоз та тромбоз?
Що стосується варикозу, якщо вчасно не почати його лікування, то це може бути пусковим механізмом до подальшого розвитку утворення тромбів, або може мати певні наслідки для візуальної картинки стану ноги. Також це може провокувати утворення ран на нозі або зміни шкіри. Якщо ігнорувати симптоми тромбозу або гострого тромбозу, це буде мати певні наслідки. Іноді це закінчується набряками ніг, які можуть залишитися на все життя. Іноді це закінчується летальними випадками. Найбільшою небезпекою тромбозу є стан, коли шматочки тромбу з тої зони, де вони утворилися, частіше це буває в нижніх кінцівках, з током крові рухаються до легеневих судиночок, і в тій зоні легеневі судини стають меншими, і діляночки від цього тромбу, який відірвався, його перекривають. Це викликає дуже різкі порушення і кровообігу, і обміну киснем, що Може викликати смерть за лічені хвилини, або може викликати суттєве погіршення стану, яке треба швидко діагностувати, тому що це може загрожувати життю там, в найближчі декілька днів або тижнів.
Які є методи лікування тромбозу?
Наразі існують три варіанти методик лікування тромбозу. Перше – це медикаментозне, друге – це хірургічне видалення тромбів, а третє – це комбіноване, коли медикаменти доставляються в діляночку тромбу через уколи.
Що таке гострий тромбоз глибоких вен? Які симптоми?
Гострий тромбоз глибоких вен – це стан, коли згусток крові утворився швидко, миттєво. Зазвичай це буває в нижніх кінцівках. Які симптоми? Зазвичай відбувається набряк ноги. Одна ножка стає значно більша іншої, це візуально дуже помітно. Відчувається в цій нозі втома, відчувається така тупа біль. Іноді це може відчуватися як біль, наче ви м'язи розтягнули.
Тромбоз глибоких вен. Сучасні методи лікування.
Зараз тромбоз глибоких вен в переважній більшості випадків лікується консервативно, тобто медикаментозно, без хірургічних втручань, тому що ефективність сучасних ліків, медикаментів дуже висока, і ці тромби, згустки крові, які утворилися, в більшості випадків дуже швидко розчиняються. Але в важких випадках або дуже занедбаних станах, коли це може загрожувати життю, лікарі можуть вибрати тактику оперативного лікування, хірургічного видалення тромбу для збереження життя. Основним сучасним методом лікування а, гострих тромбозів є тромболізис. Це методика, коли через укол до діляночки згустку крові доставляється препарат, який локально розсмоктує цей тромб. Це називається малоінвазивна методика лікування, вони дуже ефективні. Вони по ефективності перевищують медикаментозне лікування і дають кращі результати в подальшому і мають е, трошечки безпечніші, ніж медикаментозне лікування показники.
Профілактика виникнення варикозу та тромбозу.
Профілактика варикозу полягає в фізичній активності, стабільній е, масі тіла, слідкуванням за нормальними показниками гормонального стану у жінок. Тому що саме у жінок частіше відбувається порушення концентрації естрогенів в крові. Ну, це пов'язано з менструальним циклом. Профілактика виникнення тромбозу е, має дуже індивідуальний характер. Кожна людина має певні схильності до утворення тромбів, і для того, щоб конкретно вам зрозуміти, яка треба профілактика, треба відвідати лікаря. Але є загальні речі, які бажано робити. Це вживати необхідну кількість рідини на протязі дня, залежно від вашої ваги. Потрібно мати певний руховий режим Ну і потрібно не зловживати алкоголем. Також для профілактики виникнення варикозної хвороби та тромбозу дуже важливе значення мають компресійний трикотаж. Це спеціальні гольфи або панчохи, які стискають ножки, тим самим покращуючи кровообіг і тим самим вберігають від погіршення, якщо вже є е, варикоз, а, а так само вберігають від появи нових тромбів. Наразі варикозна хвороба і тромбоз не є невиліковними проблемами. Якщо ви вчасно звернетесь до спеціалістів, скоріше за все вам допоможуть і навіть в більшості випадків ви позбудетесь цієї проблеми. Бережіть себе і все буде добре.